Ні, ваша команда проти наших.
А, типа, ті дитині.
Ні, ну а в чому перевага вашої команди? В результаті все одно воно вгадується. Розумієш?
Просто ви довго вгадали.
давайте, хто-
Дітя Галя, ваша команда дорослі команда дітей з тьотєю Марією.
Треба або час, або-
Ну, час, час.
Що то за тьотя Марія?
Перший раз вгадали чотири хвилини.
Настя,
Я зараз.
Ну Богдан показує.
На вушко покажи йому, що він має показати.
А ти не вгадуєш.
Настя, не? Нікому не показуй.
Чекайте, Богданчик
І, і ще думай, що показувати будеш.
Та ну, він щось хоче собі показати.
Живіт.
А ти що зараз будеш тягнути?
Люди. Багато людей.
Зараз будеш тягнути.
А ви не
Євромайдан! Євромайдан!
Клоун.
Коло, коло. Коло.
Великий.
Круглий.
М'яч, м'яч, м'яч!
Живіт. Великий живіт коло. Дід Мороз. Дід Мороз.
Дід Мороз!
Хто?
Снігурочка!
Ялинка.
Та щось показуй, показуй.
Богданчик, скажи Стасикові на вушко.
Любов!
Сила.
Янукович!
Ви ніколи це не дивитесь.
Ми зрозуміли.
П'ять.
Поліцейський!
П'ять.
Тихо, тихо, тихо.
Стоп. Стоп.
П'ятдесят! Пам'ятник!
Великий ти, ти.
Ти.
А, маєш п'ять рочків?
Я показую себе.
Богданчик? Ну.
Показати себе. То ж було то.
А що то таке?
Ти. Так.
Я!
Що?
Смішне.
Сонце.
Промінчики.
Там тигр є на холодильнику.
Киця каже.
Ой, тихо, тихо, ти щось показує.
Змія.
Котик.
Закрив очі і тут.
То хто то такий? Котик?
Олешка, ти куди?
Ну показуй щось друге ще.
Давайте я скажу.
Ну відгадуй.
Рибка.
Корова.
Корова?
А що тут означало?
Корова так не робить.
А кого, а кого типа вим'я?
Це були вим'я.
Мілена показує!
Янукович!
Ні, ні. Типу продовжує.
Тихо.
А, значить не я.
Король посуду! Король посуду!
Президент. Президент.
Да, не говори нічого.
Президент України!
Народ.
Янукович!
Майдан.
Євромайдан!
Я вгадала.
Євромайдан! Ти за нас!
Ну, яка різниця, я вгадала.
Ура!
Все, ми перші.
Можеш йти починати мити посуду.
Боже!
Тягнибок на
Майдані.
Бог розказує.
А,
Тягнибок розказує, що?
Дивись, ну дивись, відгадали.
Я.
Я не Бог розказує.
Що?
Казку.
Ні. Майже близько.
Вірш.
Промову, виступ, виступає.
Я не можу.
Та бляха, таке слово не мав, ще такого слова.
Лепече!
Ні, та все,
Окуляри.
Окуляри.
давай.
Фотоапарат.
Але мовчати не говори.
Все.
Олеся.
Е, не битися, не битися.
Чекай, Олеся.
Богданчик перший Олеся, потім ти.
Так, давай.
Не пхай пальці до рота.
Йога.
Що тепер мене тими руками?
Серце, серце.
Коло, коло.
Богдан, відійди трошки.
Круг.
Янукович.
Так! Янукович!
Ну а що ти показувала таке?
Я не хочу.
Планета.
Ну, дальше, дальше.
України він президент, ще би не хватало, що він планети був.
Все, давай.
Тепер я.
Молодець.
О, Мілена ще не.
А коли ми будемо, Льо?
Це цікаво.
Тихо, тихо, не давай.
Кенгуру!
Після мене, після мене.
Кенгуру!
Давайте вже спочатку.
Кенгуру, кенгуру!
А тепер я.
Все. Що?
Міла, чекай, Богданчик показує.
Покажи.
Сік?
Олень!
Серце, серце!
Покажи ще мені.
Серце!
Стасик, ти знаєш, що тут таке? Ну, то треба щось скажи, Стасик.
Покажи.